Дівчино, мені потрібна сумка. Цю? А я хочу іншу. Велика. Це що, сумка? Це ж рюкзак. Ні, давайте іншу. Окей.
Скажіть, а сумочка є?
Так, звісно, якого вам кольору?
Біленько.
Ось такий в нас є асортимент, велика, маленька, щоб дуже багато влазило на кожен день, на вечір. Ось ця чудово підійде на кожен день. Також ось така. Давайте ще підберемо вам аксесуари. До сумочок з золотою фурнітурою краще обирати ремінці з золотою фурнітурою. Також можна обрати кольорові ремінці або з ланцюжками. Але які ще міняють колір, вам не потрібно?
Доброго дня. Вас щось цікавить? Ну, як вам така? Ну, я дивлюсь, що вона, дивіться, як вона на вас дивиться, дивіться, як вона вам личить, дивіться, як вона вам підходить. Ти ж подивися, яка красива сумочка. Так, міряємо, беремо, беремо. Я бачила, ви дивилися на шляпку? Пішли, в нас там і краще. Всі випадки життя. Хочеш на город, хочеш на стіну, хочеш на море, та навіть по місту. Мама заціни. Не заціни, мама заціни бабуся, якщо прийде в село їй допомагати, ціни ж їй нема. Ти ж подивися, яка шляпа. Береш. Ну що тут ще думати? Що тут ще думати? Ти подивися, яка шляпа. Яка ти мені краса. Та ти що, та ти що, та ти ж вона на тебе шита, та ти ж така, боже.